Мікс одяг жіночий. Лише 50 гривень ви зможете придбати цей гарнющий такий ось піджачок червоного кольору. Має дві кишеньки по боках. З цієї сторони також дуже класна подшивочка. Ось так має рукавчик вигляд. Розмір піджачка 36-38 розмір. Також є ось дві кофтинки чорного та червоного кольору. Вони йдуть на гудзиках. Розміри кофтинок 44, 46 та 40 та 42. Маємо ще дві спідниці, дуже класні. Бренду Oyanda. Розмір S та M. Матеріал бавовна та поліестер. Ось такі джинсові штани, дуже класні. Розмір 44. В лоту маємо 20 штук. Маємо ще дві пари таких світлих. Білі такі 42 розмір. Ці в нас ідуть 38. В лото 20 штук. Маємо ось такі ще в коробочках вони йдуть. Ціна лоту 1000 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.